Ворожі безпілотники літають на низькій висоті, стійкі до РЕБ та керуються оператором у режимі реального часу, навіть на великих відстанях. Саме завдяки терміналам Starlink ворог отримує точний контроль і високу ефективність дій, яким складно протидіяти засобам протиповітряної оборони. Тож для безпеки держава запровадила єдине технічне рішення – обов'язкову авторизацію терміналів супутникового зв'язку.
Згідно прийнятої постанови 115, Кременчуцький ЦНАП, так як і всі інші ЦНАПи в Україні, розпочали реєстрацію старлінків. Тому вже зараз всі можуть звернутися або до сайту ЦНАПу, або до будь-якого з наших чат-ботів, або через кол-центр і зареєструватися на цю послугу.
Процес авторизації займає небагато часу та є безкоштовним. Водночас варто звернути увагу: юридичні особи проходять його через портал «Дія», тоді як фізичні особи та фізичні особи-підприємці виключно у центрах надання адміністративних послуг. Для цього необхідно мати пакет документів, зокрема паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків, також серійні номери терміналу Starlink.
Перший номер – це кіт-номер. Він знаходиться або на коробці терміналу, або на етикетці. Другий номер – це HID або GID. Це два серійних номери, які знаходяться, один знаходиться в застосунку Starlink в налаштуваннях, але для цього потрібно бути під'єднаним до мережі Starlink. А інший знаходиться на нових версіях Starlink на самому корпусі, а на старих версіях Starlink він знаходиться на підніжках самої антени.
Варто зауважити, відповідальність за достовірність наданих даних несе виключно заявник. Без фізичної наявності пристрою можна зареєструвати лише один термінал, а максимум три на одну особу за умови обов'язкового пред'явлення всіх пристроїв. Деякі кременчужани вже розпочали процес авторизації своїх терміналів Starlink.
Один я працюю для роботи, бо постійно, ну, треба переміщатись по обслуговуванню критичних об'єктів. І один використовую в машині, а другий вдома.
Термінали, які не пройдуть обов'язкову авторизацію, будуть відключені. Тож не зволікайте, адже це єдиний спосіб гарантувати, що супутниковий інтернет працює виключно на благо країни. Катерина Грунєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.